<coughs> Добрий день, добрий день, друзі. Добрий день. Так, ритуал наш продовжуємо. Продовжуємо. Трояндами пахне. Треба, щоб і я ж пахла, правильно, трояндами? Щоб було вам пахло аж через екран, щоб у вас піднімався настрій, щоб у вас був чарівний настрій. Я ж чарівниця, правда? Отже, друзі, давайте подивимося, що нас очікує 19.06. 19.06 і перший, звісно, йде Кривий Ріг. 19.06 це у нас червень, 19 червня. Кривий Ріг. Ми не будемо бачити, але ми можемо чути. Але десь буде пожежа на машини, транспорт, якийсь буде транспорт. От, і через це багато людей зупиняться, не зможуть, чи це зупине щось. І ще що, там є новий транспорт. Там є новий транспорт. От, тому поряд будинки почують, притом ну, це багатоповерхівки, багатоповерхівки. Тобто <laughs> багато поверхів в будинках, да, і почують дуже сильну або вібрацію, або звук. Тим не менше, наші воїни, наш захист, наші ППО, вони працюють і працюють, я би сказала, роблять надможливе. Отак скажу вам, надможливе. Є. Поїхали. Криворожульки, поїхали далі. Так, далі, 19.06. ППО спрацює, от, і може бути трошки травмована якась чи то церква, чи це поряд можуть, знаєте, може шибки якісь повибивати. Тим не менше, багато людей не будуть знати, де це, і не будуть про це розуміти. Все-таки транспорт, при тому буде пошкоджено багато транспорту.
Поїдуть тушити пожежу, зупиняти її. Ну, так, в принципі, ось так. Але я вам хочу сказати, пам'ятайте, що загроза все одно є, бо 3 дні поспіль, так? Постійно, да, що у нас щось дійсно вибухає, у нас там щось дійсно і є, не просто вибухає, є, я знаю, в принципі, мені люди пишуть і в особисті повідомлення, тому будьте обережні, от будьте обережні. Так, далі. Інгулець. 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 19.06. 19.06. В принципі, ні, нічого такого, щоб, ну, нічого такого. Так, я ось, знаєте що, лежить такий в мене такий красивий, красивий, красивий камінчичок. От, і це ручна робота. Хочу дуже вам ним похвалитись, дуже гарний, дуже гарний. Мені його вислали, і якось все, то одні бусики, то другі, то треті. Я один раз одягала, а це я на нього дивлюсь, він лежить, і я дивлюсь на нього. І ви знаєте, я так хочу його одягнути. От він мені прям от проситься. Я розумію, що він величенький, але він прям проситься сюди. Мені дуже приємно. Взагалі я люблю отримувати подарунки. Ой, до речі, хочу показати. Дивіться, який мені сьогодні мішечок подарили, пошили. Дивіться, який. Дивіться, який гарненький. Там вже лежать карти в мене. От, а ще одного покажу вам зайця. <laughs> Я його в собі тут. Зараз будете сміятися, бо в нього навіть є маленький хвостик. Це людина. Дивіться, який заяць. Це людина в'яже такі іграшки. Дивіться, в нього вушка, в нього лапки. А тепер дивіться на його. В нього ще є. Ось що, дивіться, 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 дивіться. Маленький хвостичок, ось маленький хвостичок. І оце воно таке манюнечка, дивіться, яке воно манюньке. Таке, то він такий кумедний. <laughs> Воно. Я його за вушко причепила ось собі, ось тут на цю, як вона зветься? Ой, головне, щоб він не впав, бо це важливо. Зайці повинні висіти на лампі. Я на нього буду дивитися. <laughs> Такий класний. Так, до речі, якщо хтось захоче такого маленького зайчика чи ще якогось чудову, чудову іграшку, ви можете на 95-му кварталі в підземному переході, там, де, здається, гра це самоцвіті називається, там, де багато-багато прикрас натурального каменю, там працює Світланка, і в неї подружка таке робить. Це вона ж є такі мішечки, вона всякі якісь ж є для мобілочок, ручки. То пам'ятаєте, я вам хвалилася ручками? Ось, ось ця ручечка, ось. Пам'ятаєте, я вам хвалилася ручка бісером об те саме, да? От можна, от не знаєте, що подарити? Замовте цю таку ручку, якусь маленьку іграшку, да, такий мішечок, і це буде класно-класно ручна робота. Ну, я так думаю, це я. Моя особиста, як то кажуть, але все одно. Так, хорошо, поїхали. Інгулець був. Апостолово. На 19.06 Апостолова ракети, вибухи тощо. У вас світла не буде, але швидко відремонтують. Павлоград. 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 Павлоград чомусь будуть обезпокоєні більше Павлоградською громадою. Так, Зеленодольськ. Чуть не пропустила Зеленодольськ. Зеленодольськ. Ух ти, а у вас є прильот Зеленодольськ. Притом спрацює ППО, але воно впаде на те, що принадлежить жінкам, матерям, і поламає його. Так, Нікополь. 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 В Нікополі теж буде зруйноване щось таке, що дає вам ресурс. Дає багатьом ресурс. Нікополь, ще раз, що в Нікополі? Що в Нікополі? Вам не скажуть, але воно загороджене, загорожене чимось. І воно піклується про багатьох щось, знаєте, дає тепло, наприклад, або дає світло. Так. Запоріжжя. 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 Запоріжульки, привіт, 19.06. Силове воздействие буде на, тобто летіти десь, да, на сторону буде там, де вона, там, де якась от вода загорожена, огорожа є коло води. Будинки поряд, небагато, поодинокі будинки буде чогось вода трошки підступить вам. Приватний сектор, може дачі. Є пожежа над лікарнею. Є пожежа над лікарнею. Так, далі. Запоріжжя. Запоріжжя.
Десь буде, знаєте, тут таке цікаве, що <laughs> десь вода прибуває, а десь вода порчена. От знаєте, щось може, не знаю що, ну щось таке, от вона погана, вона недобра буде. І будуть щось її чи чистити, чи що, щось отаке. От, а десь проблеми будуть у вас зі світлом через силове воздействие. Тобто, можливо, зіб'ють якогось шахеда, да, наприклад, або ще щось. Або раніше було враження, і от воно ще працювало, працювало, потім вийшло із строю. Ну, будьте готові, коротше, що десь може не бути електроенергії. Так, Дніпро і Дніпрушечки. Дніпро і Дніпрушечки, Дніпро і Дніпрушечки, Дніпрушечки. Так, Дніпрушки, Дніпро. Дитячий заклад, він працюючий. Там прильот. Притом дуже неочікувано, причому тут це. Є смерті. Чоловік чи хлопчик. На околиці міста. Багато будинків там. Багато поверхівок там. Якийсь мікрорайон. Після цього скажуть зачинити всі дитячі заклади, щоб вони не працювали. Дніпро, Дніпрушки. Дніпро, Дніпрушки. Дніпро, Дніпрушки. Дніпро. Так, є прильот Дніпро. Будьте готові. Туди, в принципі, дивіться, туди наведено. І це по дітям. Притом якісь малі діти. Якась площадка обстріляна. <clears throat> ППО працюють, збивають. Влада щось буде говорити, буде якась як скорбота чи щось таке. <clears throat> Будьте обережні, будь ласка, якщо є можливість, не ведіть дітей. Поки що ніякі садочки. Так, і Миколаїв, і Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Так, я сьогодні така нарядна, як ёлка шоколадна, тому що я чекаю вас 21:00, в 21:00 на свій прямий етер. Я думаю, що я встигну загрузити відео. Якщо я трошки затримуюсь, почекайте мене. Так, Миколаїв.
Миколаїв, у вас на околиці міста є щось таке, якийсь чи склад великий, чи що, там дуже багато чогось дуже, дуже такого, що гроші, гроші, да? От, може приносить або якесь багате багатство. Там воно може знищити пожежа, зможе знищити все. Але це не проста пожежа, ви ж самі розумієте. І там, де вода, там, де багато води, теж щось таке буде. Або над ним зіб'ють, і буде пожежа така. Так. Миколаїв. Миколаїв, Миколайчики. В старому, в якомусь парку. Там можуть люди гуляти, відпочивати, зустрічатися, не знаю, свідання один одному назначати. Там може щось підірватися. Знову ППО зіб'є якусь чи ракету, чи шахеда, яка буде летіти вночі на якийсь, ну, на якийсь великий забор, якийсь великий огорож, якісь багато-багато стовпів такої йде. Буде пошкоджена лінія електропередач. Так, друзі, ну і, звісно, давайте подивимося пораду. У мене сьогодні нові карти. І я вам буду давати пораду на оракул закритих, забитих історій. Угу. Ну що ж, давайте обираємо перший, другий, третій варіант. Що вам робити? А я починаю. Можете поставити відео і подумати, який ви хочете. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Отже, перший варіант. Що вам потрібно робити? Ви знаєте, вам потрібно трошки приховати свої істинні наміри і навчитися захищатися за допомогою якоїсь іншої, знаєте, маски. Тобто придумайте, як захиститися від якогось обману. І ще, що я хотів сказати, і відділіть, як кажуть, мухи від котлет відділяйте. Другий варіант. А вам потрібно навпаки стати більш агресивнішим, тому що, знаєте, як то кажуть, ця вся печаль, що у вас є, да, вона вас роз'їдає і може призвести до смерті. Тому вам потрібно захищатися і нападати першому. Третій варіант.
Третій варіант говорить про те, що вам потрібно зруйнувати якусь дорогу. О, дорогу чи то за кордон, чи то в дальній край. Вам зараз туди їхати не потрібно. Ось такі поради були на новому оракулі. Я думаю, вам сподобалося. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Щоб робити медитацію, там де хтось написав, а я не вмію робити медитацію, я не вмію робити захисний купол. Для цього ви йдете на головну сторінку мого каналу. У мене там є відео, на ньому є море. І <clears throat> ви включаєте його, слухаєте, що я кажу, і робите те, що я там кажу, і у вас все виходить. Якщо ж ви хочете мені задонатити на канал, або, як я кажу, кинути на шоколадку, щоб я посміхалась частіше, в описі під відео є номер моєї картки. Якщо ви хочете, наприклад, до мене на особисту консультацію записатись, теж в описі під відео є посилання на мою сторінку у Фейсбуці. Якщо ви хочете просто почитати мої вірші, а, да, я вам вірш не почитала. І забула. Зараз почитаю. <laughs> Ну, забула трошки, трошки я. Якщо ж ви хочете почитати мій вірш з моєї збірочки, да, до речі, на сайті є більше віршів, ніж в збірці. Чому? Там є привітання до професійних праздників, свят, там є привітання на день народження, на ювілей. Тому заходьте, беріть, там дуже гарні привітання, вони безкоштовно, беріть і вітайте один одного. А я вам прочитаю про друзей. Почему-то в жизни так бывает, это может каждый подтвердить, что друзей нам часто не хватает, и без них порой нам сложно жить. Много на пути людей встречаем, назначая всех подряд в друзья. Но мудрее позже замечаем, что со всеми быть в друзьях нельзя. Есть друзья на время, по работе, есть друзья, чтобы душу отвести. И как друга вы не назовете, все равно вам вместе с ним идти, потому не стоит омрачаться, если путь совместный завершен. Это было, чтобы смог начаться новый друг, который предрешен. Ось так от, да, іноді так буває, що ми можемо з друзями, наприклад, да, розійтись шляхи. Не посварились, не помирились, просто розійшлись шляхи. У кожного пішло своє життя, і вже в нас немає якихось спільних цікавих чи то інтересів, чи то проєктів. От, або роз'їхалися, або переїхали в інше місце жити. І це нормально, тому що обов'язково ви знайдете нового друга. Хто хоче купити мою книжку, да, цю книжку, до речі, видали мені спонсори. Люди, які вирішили, що ця книжка має побачити світ. Отже, хто хоче отримати книжку, ви можете написати мені.
Написати мені, і я вам вишлю цю книжку. Пишіть мені на Facebook, пишіть. От. У передмові в мене немає рецензії, а в мене є, ось тут навіть я написала. Це, до речі, друга моя збірка. Перша збірка моя вже вся розійшлася. Тираж був хоч і невеликий, всього 100 екземплярів, але він дуже швидко розійшовся, тому я вирішила, що я першу книжку сюди в другу книжку обов'язково долучу. І ця збірочка поезії вийшла завдяки меценатам Юрчик Оксані Дніпро і Кокош Катерині Кривий Ріг. Це люди допомогли видати книгу, які вважають, що вірші мають жити серед людей. Ну що ж, друзі, вже коти воно за вікном кричать, все, пора заканчивать. <laughs> Все, друзі, всім пока-пока і до нової зустрічі.